Відпусти нам Варавву, Понтію! Відпусти! Вискандовують нації вік за віком, а потім з тих псевдонацій вилуплюються хребти, щоб крізь тисячу років скиглити: «Варавву нам відпусти!» Запали мені, хлопче, швидше брудний ліхтар, бо у глизявій темряві крадуть нації. Хто питав? Силу мови і відчай для «ми брати». Чути хрускіт. Псевдонація ламають хребти. Потім я буду питати себе, як же я вижила. Все ж було попри зречення, враження, правила. Просто я виросла занадто гіркою пижмою. Просто ще до народження спиною вниз я плавала. Зілля терлич, лепеху у вінки позв'язують, долю запрошують в душу собі всередину, ріжуть зап'ястя, переконавшись у відсутності спасу, йдуть погуляти з даху із криком: «Реді, ну!» Он Шопенгауер скрутить цигарку і видихне: «Не прикривайтеся мною, підлі, підступні й немічні, в нього в диму безсилля, то романтичне видиво, в тебе безсилля худне і дохне з ревнощів. Пляшку з-під білого нудить сухими мріями. Ти нікому не треба від Дніпра до Шінанагави, і сотню життів тому пропонували стати Марією, ти відмовлялась, бо думала, випливеш берегами. Потім я буду питати тебе, як же ти вижила в розумі, духові, світлій юнацькій наївності, якою кочергою все чорне із серця витравила, на якому Євангелії поклялася собі у вірності. Дякую!